Курс чудес. Урок сто тридцять п'ять. Якщо я захищаюся, на мене нападають. Чи хтось би захищався, якби він не думав, що на нього нападають, що напад справжній і що його захист може його врятувати? У цьому криється безглуздість захисту. Він надає повної реальності ілюзіям, а потім намагається впоратися з ними так, ніби вони реальні. Це додає ілюзії до ілюзій, що робить виправлення подвійно складним. І це те, що ти робиш, коли намагаєшся спланувати майбутнє, оживити минуле чи організувати сьогодення на свій розсуд. Ти дієш, вважаючи, що тобі потрібно захистити себе від того, що відбувається, оскільки воно містить те, що тобі загрожує. Відчуття загрози – це визнання внутрішньої слабкості, це переконання, що існує небезпека, яка має силу вимагати від тебе застосування належного захисту. Світ заснований на цій божевільній вірі. І всі його структури, всі його думки та сумніви, його покарання та його важке озброєння, його юридичні визначення та його кодекси, його етика, його лідери та його боги – все служить лише для захисту цього відчуття загрози. Бо ніхто не може ходити по світу в обладунках і щоб його серце не охопило жах. Захист – це значить страшно. Воно походить від страху та посилює його з кожним захистом. Ти думаєш, що це забезпечує безпеку. Втім, у ньому йдеться про реальний страх і виправданий терор.
Коли ти будуєш свої плани, зміцнюєш свою броню і міцніше закриваєш свої замки, чи не дивно, що ти не зупинишся, щоб запитати себе, що ти захищаєш, як і від чого? Давай спочатку розглянемо, що ти відстоюєш. Це має бути щось дуже слабке, на що легко напасти. Це має бути щось, що стає легкою здобиччю, нездатне захистити себе та потребує твого захисту. Що, як не тіло, є настільки крихким, що для захисту його короткого життя необхідний постійний догляд, уважна і глибока турбота? Що, як не тіло, коливається і не може служити Сину Божому як гідному гостю? Але це не тіло, яке може відчувати страх, і не те, чого варто боятися. У нього немає потреб, окрім тих, які ти йому призначив. Воно не потребує ні складних захисних структур, ні ліків, які приносять здоров'я, ні догляду чи будь-якої турботи. Захищаєш його життя, даруєш йому подарунки, щоб прикрасити його, зміцнюєш його стіни, щоб воно почувалося у безпеці. І ти скажеш лише, що твій дім відкритий для злодія часу, підкупний і на межі руйнування, настільки небезпечний, що його потрібно захистити власним життям. Хіба ця картина не страшна? Чи можеш ти бути спокійний з такою концепцією твого дому? Але що наділило тіло правом служити тобі таким чином, як не твоя власна віра? Це твій розум наділив тіло всіма функціями, які ти бачиш у ньому, і встановив його цінність набагато вище купи пилу та води. Хто захистить те, що він визнав таким?
Тілу не потрібен захист. Цього ніколи не можна показувати занадто часто. Воно буде сильним і здоровим, якщо розум не знущатиметься над ним, призначаючи йому ролі, які воно не може виконати, цілі, які виходять за межі його можливостей, і високі цілі, які воно не зможе реалізувати. Такі спроби спішні, але глибоко культивовані, є джерелом багатьох безглуздих нападок, які ти робиш на нього. Тому що, здається, це не відповідає твоїм сподіванням, твоїм потребам, твоїм цінностям і твоїм мріям. Я, яке потребує захисту, не є справжнім. Тіло нікчемне і зовсім не варте найменшого захисту, потрібно просто сприймати як повністю відокремлене від тебе, і тоді воно стане здоровим, корисним інструментом, за допомогою якого розум зможе діяти, доки не закінчиться його корисність. Хто захоче залишити його, коли його корисність закінчиться? Захищаючи тіло, ти атакував свій розум, тому що ти побачив у ньому помилки, слабкості, обмеження та недоліки, від яких, на твою думку, потрібно врятувати тіло. Ти не побачив, що розум відділений від тілесних умов, і ти завдаєш тілу весь біль, який виникає від уявлення про розум, як про обмежений і крихкий, відокремлений від інших розумів і від свого джерела. Ці думки потребують зцілення, і тіло відповість здоров'ям, коли вони будуть виправлені та замінені правдою. Це єдиний справжній захист організму. Але чи тут ти шукаєш його захисту? Ти пропонуєш йому своєрідний захист, від якого він не отримує ніякої користі, а лише посилює твої душевні страждання.
Ти не зцілюєш, а просто забираєш надію на зцілення, тому що ти не бачиш, де має бути надія, щоб мати сенс. Зцілений розум не планує, він реалізовує плани, які отримує, прислухаючись до мудрості, яка не його. Він чекає, поки його навчать, що потрібно робити, а потім починає це робити. Він не залежить від себе ні в чому, крім своєї адекватності у виконанні покладених на нього планів. Він впевнений, знаючи, що перешкоди не можуть перешкодити його просуванню до досягнення будь-якої мети, яка служить більшому плану, встановленому для блага всіх. Зцілений розум звільняється від віри у те, що він повинен планувати, навіть якщо він не може знати, який найкращий результат, засоби, за допомогою яких його можна досягти, ані визнати проблему, для вирішення якої складається план. Він неминуче зловживатиме тілом у своїх планах, поки не визнає, що це так, але коли він прийме це за правду, тоді він буде зцілений і відпустить тіло. Поневолення тіла планами, які невилікуваний розум готує, щоб врятувати себе, повинно зробити тіло хворим. Не може бути засобом допомоги в плані, який виходить далеко за межі його особистого захисту і який потребує його послуг на деякий час. Ця здатність гарантує здоров'я, бо все, що розум використовує для цього, працюватиме бездоганно, з тією силою, яка йому дана і яка не може підвести. Можливо, нелегко зрозуміти, що самогенеровані програми – це лише засоби захисту, які мають своєю метою те, заради чого всі засоби захисту були створені. Вони є засобом, за допомогою якого наляканий розум хоче захистити себе ціною правди.
Неважко усвідомити це у деяких формах, які набувають ці самообмани, де заперечення реальності є дуже очевидним. Проте планування не завжди визнається захистом. Розум, зайнятий плануванням для себе, зайнятий контролем над майбутніми подіями. Він не думає, що буде забезпечений, якщо не забезпечить себе сам. Час стає наголосом на майбутньому, яке необхідно контролювати за допомогою навчання та досвіду, отриманого з минулих подій і попередніх переконань. Він не бачить сьогодення, оскільки спирається на ідею, що минуле навчило достатньо, щоб дозволити розуму керувати своїм майбутнім шляхом. Таким чином, плануючий розум відмовляється допускати зміни. Те, що він навчився раніше, стає основою для його майбутніх цілей. Його минулий досвід визначає його вибір щодо того, що станеться, і не бачить, що тут і зараз є все необхідне, щоб гарантувати майбутнє, яке дуже відрізняється від минулого, без спадкоємності старих ідей і хворих вірувань. Прогнозування не грає абсолютно ніякої ролі, тому що поточна впевненість у сьогоденні спрямовує шлях. Захист – це плани, які ти застосовуєш проти правди. Їх мета – вибрати те, що ти схвалюєш, і відкинути те, що ти вважаєш несумісним з твоїми переконаннями щодо твоєї реальності. Але те, що залишається, справді безглузде, бо сама твоя реальність – це загроза, яку твої засоби захисту атакуватимуть, затьмарять, відкинуть і розіпнуть. Чого б ти не міг прийняти, якби ти тільки знав, що все, що відбувається, усі події, минулі, теперішні та майбутні, мило сплановані тим, хто має твоє благо як єдину мету.
Можливо, ти неправильно зрозумів його план, бо він ніколи не запропонує тобі болю. Але твій захист не дозволив тобі побачити, як його любляче благословення сяє на кожному твоєму кроці. Поки ти планував смерть, він м'яко вів тебе до вічного життя. Твоя теперішня довіра до нього є захистом, який обіцяє непорушне майбутнє без сліду смутку і з постійно зростаючою радістю, оскільки це життя стає святим моментом, розташованим у часі, але з увагою, зверненою лише на безсмертя. Не дозволяй жодному захисту, окрім твоєї поточної впевненості, керувати майбутнім, і це життя стане значною зустріччю з правдою, яку хочуть приховати лише твої засоби захисту. Без захисту ти станеш світлом, яке небо з вдячністю визнає своїм. І це вестиме тебе вперед шляхами, призначеними для твого щастя відповідно до давнього плану, розпочатого, коли народився час. Ті, хто йде за тобою, приєднають своє світло до твого, і воно посилюватиметься, доки світ не осяє радість. І наші брати, на щастя, залишать осторонь свою громіздку оборону, яка не була для них корисною і яка була здатна лише тероризувати. Ми будемо передбачати цей момент сьогодні з теперішньою впевненістю, оскільки це частина того, що для нас заплановано. Ми будемо впевнені, що все необхідне нам сьогодні дадуть для здійснення цього. Ми не будуємо планів щодо того, як це буде зроблено, але ми усвідомлюємо, що наша беззахисність – це все, що потрібно для того, щоб правда з упевненістю постала у нашому розумі.
Сьогодні двічі на п'ятнадцять хвилин давай відпочинемо від безглуздого планування та від усіх думок, які заважають істині проникнути у наш розум. Сьогодні ми отримаємо, а не будемо планувати, щоб ми могли віддавати, а не організовувати. І справді буде дано нам, як будемо говорити. Якщо я захищатимусь, на мене нападуть. Але без захисту я буду сильним, і я дізнаюся, що приховує мій захист. Нічого іншого, крім цього. Якщо є плани, то тобі їх повідомлять. Це можуть бути не ті плани, які ти вважаєш необхідними, і навіть не відповіді на проблеми, які, на твою думку, постали перед тобою. Але це відповіді на запитання іншого роду, які залишаються без відповіді, але потребують відповіді, доки відповідь нарешті не прийде до тебе. Всі твої засоби захисту були спрямовані на те, щоб не отримати те, що ти отримаєш сьогодні. І у світлі і радості чистої і простої довіри ти тільки дивуватимешся, чому ти коли-небудь думав, що тебе потрібно захистити від визволення. Небо нічого не просить. Це пекло висуває надмірні вимоги до жертв. Ти сьогодні нічого не втрачаєш у ті моменти, коли без захисту представляєшся своєму Творцеві таким, яким ти є насправді. Він згадав тебе. Сьогодні ми згадаємо Його, бо це час Великодня твого спасіння. І ти відроджуєшся із того, що здавалося смертю та відчаєм.
Тепер у тебе відроджується світло надії, бо тепер ти прийшов без захисту, щоб дізнатися про свою участь у Божому плані. Які маленькі плани чи магічні вірування ще можуть мати цінність, коли ти отримав свою функцію від голосу, який говорить від імені самого Бога? Намагайся не формувати цей день так, як ти вважаєш, що це принесе тобі найбільшу користь, тому що ти не можеш уявити все щастя, яке прийде до тебе без твого планування. Сьогодні навчися, і весь світ зробить цей гігантський крок і святкуватиме твій Великдень з тобою. Протягом дня, коли з'являться маленькі дрібниці, які змушуватимуть тебе захищатися та спокушатимуть тебе брати участь у підступних планах, пам'ятай, що це особливий день для навчання, і визнай це так. Скажи: це мій Великдень, і я хочу зберегти його святим. Я не буду захищатися, тому що Син Божий не потребує захисту від правди його реальності. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.